Всім привіт! Сьогодні я тобі покажу, як аналізувати мем-токени, як дивитися, які нормальні, які ненормальні, які полетять вверх, які вниз, і заробляти на мем-токенах.
Ну, давай розкажемо, на чому тут тіпи лутають. Один тип купив монету WIF на п'ять тисяч доларів, і вже через рік в нього було півтора мільйона доларів. А один школьник, оцей буржуй, створив свій мемкоін, продавши його, заскамивши людей, получив тридцять тисяч доларів, але якщо б він його не продав, через три дня в нього би вже було два мільйона доларів.
Кіки нахуй.
Ну, давай я тобі розкажу, як ти зможеш аналізувати, знаходити, купляти мемкоїни.
Давай розберемося, де я торгую. Я торгую на площадці BullX, вона прямо в Telegram є. Я торгую там, там зручно, хочеш, можеш не торгувати там, хочеш, можеш знайти іншу. Ну, посилання я залишу в профілі, це не реклама.
Ти перейшов за посиланням, нажимаєш логін, заходиш у цю програму. Тут є мільйон мемкоїнів, які виходять прямо в цю секунду, вони тут появляються. Тут ти нажимаєш Search і отут вводиш контракт. Я потім покажу, де його брати. І ось вибиває наша монета. Ми отак можемо тут теж поаналізувати, можемо купити, можемо продати, виставляти розмір, типу size. Ну, а аналізувати самі монети ми будемо на площадці DEX Screener. Так, ну а тут доволі просто. Ми, у нас відкривається таке вікно. Ми отут вибираємо Solana, бо ми щітки будемо на Solana шукати, і виставляємо в вкладці фільтр, фільтр, який показано на екрані. І у нас з'являються менш-більш такі хороші мемкоїни, потрібно їх проаналізувати. От, наприклад, вибираємо оцей. Так, перше переходимо на веб-сайт у нас, дивимося, який він. Тут головне подивитися, чи він, ну, не зроблений, так скажемо, на колінці в китайців. Типа він от, ну, непоганий. Ну, ну середній, ну, але, в принципі, ну, непоганий, анімації є. І переходимо в Telegram. Теж перевіряємо Telegram. От, ну, наприклад, цей Telegram поганий, тут нема майже постів. Ну і ще дивимося, чи у них Twitter не накручений. І ще саме головне, щоб ліквідність була під замочком сто процентів. От таке має, коротше, бути. Оце зелене, весь коло зелене. Ще можемо перейти в Bubble Maps. Отут подивитись, коротше, має виглядати плюс-мінус отак. Що, типу, всі колечка, вони не з'єднуються між собою. Ще можемо подивитися холдери, щоб в одному кошельку не було більше десяти відсотків. Оце перший гаманець, це гаманець творця, в нього дванадцять відсотків, ну це, в принципі, непогано. Я б цю монету купив, думаю, і більше на кошельках немає більше десять відсотків ні в кого. Ну, ми провели базовий теханаліз, і цю монету я би оцінив в шість з десяти, якщо б ми її купували на початку створення, так як купляють всі мемкоїни. Ну, а в принципі, це відео не несе ніякої фінансової рекомендації. Думайте своєю головою і, головне, не будьте лудіками.
Ну ось ми розібрались. Всім дякую за перегляд, всім па-па.